Э, Захотела купить мобильный телефон себе на Укр. И, ну, потому что в стране кризис, денег немного, нашла тот, который мне нравится, новый. Э, Получилось, созвонилась, списалась с человеком. Он сказал, какую сумму, на какой счет ему перебросить, там, плата за мобильный телефон. Я ему отправила, а товар мне как бы так и не пришел.
Працівниками управління по боротьбі з кіберзлочинністю було викрито одного з користувачів інтернет-магазину, який шахрайським шляхом заволодів грошовими коштами користувачів на загальну суму понад один мільйон гривень. Чоловік розміщував в мережі інтернет оголошення про продаж різної побутової техніки за низькими цінами, що приваблювало громадян, та вони в подальшому перераховували грошові кошти на його банківську платіжну картку. Під час санкціонованого обшуку працівниками міліції було виявлено комп'ютерне обладнання, банківські картки, мобільні телефони, які використовувалися для злочинної діяльності зловмисником. Слідчим відділом Ірпінського міського відділу міліції відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною третьою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, санкція якого передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від трьох до восьми років.